Три фрази, які руйнують будь-яку сім'ю із залежністю. Перша фраза – це «я зроблю усе за тебе». Ця фраза звучить як турбота, але насправді це руйнує. Коли ви робите за людину все, від дзвінків до рішень, ви забираєте у неї здатність бачити реальність. Людина звикає, що її підстрахують. Ігрова залежність росте там, де інші люди несуть наслідки. Сила у протилежному. Це твій вибір і твоя відповідальність. Я тут, якщо ти обираєш лікування. Друга фраза «можливо, це моя провина». Це одна із найтоксичніших фраз. Адже залежність – це не про погане виховання і про недостатню любов. Це розлад, який формується із нейробіологічних причин, травм, моделей поведінки, але не через те, що ви не додали. Вина тільки паралізує. А коли ви її відпускаєте, ви перестанете ходити колами і починаєте бачити власні потреби. Адже бачити власні потреби – це ж це ж частина одужання, але вашого. І третя фраза – це все налагодиться само собою. Ні, не налагодиться. Залежність ніколи не розчиняється без дій. Вона прогресує. І кожного разу ви говорите собі, ну, може, минеться. І ви таким чином просто відкладається момент, коли доведеться зустрітися з реальністю. Зміни починаються не з чудес, а з рішень. Тому найздоровіше, що ви можете сказати, ми не чекаємо, ми діємо і ми шукаємо допомогу. Це і є справжній початок.